Майже чотирнадцять років тридцятисемирічний Андрій був прикутий до гемодіалізу. Це для нього життєво важливо, адже через хворобу його нирки не могли виконувати свої функції. За них це робив апарат.
Захворів на хворобу, така хвороба, як гломеронефрит, гломеронефрит була десь дві тисячі шостий - дві тисячі п'ятий рік, приблизно вже це визначили, мені Вінниця по, ну, поставила діагноз, а потім ще відправили мене на Київ, щоб підтвердити, зробити біопсію нирки. І біопсія нирка підтвердила діагноз, що гломерулонефрит. І я ще до дві тисячі десятого року приймав лікування його.
Тричі на тиждень по чотири години діаліз очищав кров від токсинів та надлишків води. Єдиним виходом для чоловіка повернутися до повноцінного життя була трансплантація. Допомогти синові вирішив батько. Він подарував йому свою нирку.
Донором являється мій батько. І хочу йому дуже подякувати за другий наданий шанс для життя, повноцінного, будемо говорити. А, перший він мені надав, але так вийшло, що як, ну, попав на гемодіаліз,
На трансплантацію батько з сином приїхали до Львова. Наші лікарі з першого медоб'єднання погодились виконати операцію, а допоміг їм всесвітньо відомий хірург Роберт Монтгомері, який також отримав шанс на життя завдяки трансплантації. шістдесятидвохрічного професора в грудях б'ється донорське серце.
Тільки що закінчили трансплантацію нирки від родинного донора разом зі світовою легендою трансплантації. Він вже у нас втретє у Львові. Ми провели спільну трансплантацію сьогодні.
За добу після пересадки американський професор разом з нашими спеціалістами відвідали Андрія. Результатом задоволені, а отже операція пройшла успішно. Тепер чоловік більше не буде прикутий до діалізу і нарешті зможе виконати мрію, яку не зміг здійснити всі чотирнадцять років.
щоб зібратися родиною і поїхати на море.
Додамо, що Роберт Монтгомері занесений до Книги рекордів Гіннеса за десять перехресних пересадок нирок від живих донорів одномоментно. Вперше під його керівництвом у дві тисячі двадцять першому пересадили нирку від свині до людини. Попри те, що сьогодні він рятує життя людей через спадкову недугу, сам ледь його не втратив. Монтгомері пережив сім зупинок серця, кардіогенний шок, місячну кому і, як ми вже згадували, трансплантацію серця. У фахівця ще є багато планів на майбутнє, а сьогодні він залюбки ділиться своїм досвідом та допомагає нашим лікарям тут, у Львові. Зазначимо, що у центрі трансплантології вже успішно провели більше двохсот трансплантацій. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.